Всім привіт, друзі! Ви на каналі Games UA TV, і з вами я, Роман. Сьогодні у нас 200 боси звичайної башні. Це, якщо я не помиляюсь, вже четвертий коло йде. Дивіться, я щойно записував відео фаталки, я її пройшов. Но тако я спустив там понад 30 спроб. А точніше сказати, 45. 45 спроб я спустив. І за того йобаного Люкана, вибачте мене, який бере просто себе хілить, ще й якимось хером підхилює того Рейдена. Ну, я пройшов його. Він получився в мене дуже довгий, і мені прийдеться трошечки побавитися з ним, бо я, скоріше всього, буду його озвучувати. Він там озвучений, але я думаю, що вам би не сподобається слухати стільки матюків. Ось. Так. Дивіться, в мене в коментарях, кажу, в коментарях, в мене внизу в описах буде ссылочка на мій телеграм-канал. Заходимо туди, там ми спілкуємося. Так, нас там небагато, но ми спілкуємося. Підписуємося, виложуємо свої скріни, удачі, які нам випадають алмазочки, яка снаряга і тому подібне. Ось. А ще я хочу вам порекомендувати Олексія. Я в нього купую душі. Хороший мужик, робить по адекватним цінам. Я оставлю ссылочку в описі на його OLX об'яву і на його Telegram. Пишіть йому, зв'язуйтесь і пишіть обов'язково, що ви від мене. Ось. Ну і давайте приступимо до битви. Давайте подивимося, що в нас зі снарягою. Як ви бачите, церемональна трубка на першому слоті, тому ви вже можете знати, який ж то нам випав, ну, що нам випало з епіка. Не бруталочка, на жаль, но добре, що хоч церемоніалка випала. Ось все в нас виглядає якось так. Босів ви цих вже прекрасно знаєте. Ну і я думаю, можемо спокійно розпочинати цей шестибій, як то кажуть. Шестибій. Не двобій, бо тут аж шестеро персонажів, тому шестибій виходить так от. Так, і зараз ми заскорпаємо тут бистренько наклопучимо. А, я ж, блядь, забув тут вонючий шансунг. Ого. Я тільки начав, блядь. О, папа, давай, давай, давай. Ой, йди сюди. Ходи, ходи, малесенький. Давай, перший. Вибігає кабал, нам треба його зразу прив'язувати.
Ми його прив'язуємо і Fatal Blow. Ух ти що, сука. Перший. Боже, оця синергія команди МК-11, вона мене просто настільки сильно прикалує, що це просто жесть. Виходить наш кабальонок. Поновлюємо у нас ловушечку. Скорпич. І ми вже майже винесли шланга. О боже, як вони тепер. Оце такий легкий бій навпроти тої фаталки, що це просто абзац. Да. Ми Шансунга просто мотузимо. Ай-яй-яй-яй, відхилиться зараз. А. О! Яку? Ніхуя собі, блядь! Піздець. Оце обідно. Розслабився, признаю, розслабився. Є таке, щось трошки слабіну дав. Ну добре. Добре, нехай. Нехай. Нічого страшного, зараз ми все пройдемо. Так, продовжуємо. А треба тут в 5 спроб вміститися, не більше. Ой, я не поняв, що це за хуйня була? Ви це бачили? О, 102 тисячі пролетіло. Так, то я зможу нанести зараз ще один перший.
Кабал, виходь. А може і не надо? Але ні, нехай виходить. Здоров'я мало. Все, до відзення, шанцюн. Все, самого, самого главного виблядка з тої команди ми позбулися. Так, перший. Але отут трошечки жирний цей Фуджин, виходить, здоров'я у нього тут трохи дохуя. Кабаль. Ну, давай, якщо ми розбираємося з тобою, значить з тобою прив'язуємо. Опа, ніхуя. Ого, ну він, блядь, просто противний, блядь. Такий противний гнідич, блядь. Що то пиздец. На тобі X-Ray. Подивимося, як він зараз, скільки він йому зніме, блядь, взагалі. Да, 5%, я в шокі. Да, ну коли вона та піщана буря, блядь, вона коли, блядь, хоче вилітає, їбать, в натурі. Ну добре, так, шланг мінус. У нас залишається цих двоє уєбків. Будемо надіятися, що нам нарешті випаде Джонні Кейдж класичний фільм. Муві фільм. Дуже би хотілося його побачити в себе в колекції. Такого новенького, донатненького персонажа, блін. Ну або когось з МК-11, Вовка, наприклад. Він уже, звичайно, з цієї башні два рази мені дропнувся, це вже велике диво. О. Ох, як він на кролику літає, абзац. 212 тисяч прилітає по вовчарі. Знову перший. Давай ще раз 200. А, ну, <laughs> теж закатай губу назад.
Бля, ну там разота просто збирає і перебиває нахуй. На, пес вонючий. Добре, що хоч щитки не включаються, блядь. Другий. Взагалі безпонтовий той другий був. Воно у мене тут другий. Ну таке собі, блядь. А, все, бруталіті. Бідний мій Скорпич. На тобі, X-Ray, сука. Получай. На горіхи. Не, ви хоч Сабич. Хочу, щоб вийшов Сабич, і коли Сабича заколотають, щоб вийшов у нас цей кабал і просто-напросто ще раз один раз комусь зробив X-Ray. А чи мене прийоми заблоковані, я не поняв. От бачите, як тут наручі Куайляна працюють? А у фаталці, блядь. Ні одного разу, блядь. Дуже рідко спрацьовувало. <laughs> Да, щось дуже вообще нуляче попав. Ось і все. Полетіла у нас уже друга спроба. А, третя спроба, виходить, та. Третя спроба. Моїм двом ніби по половині життя винесли. Та чуть-чуть вовку і половину Фуджину. Я не зрозумів. А, все ясно. Ну добре, друзі, тоді будемо чекати обновлення спроб. Так, друзі, спроби у нас обновилися, і ми можемо продовжити колотити тих босів 200-х. І отримувати нашу солодку винагороду алмазного персонажа. Так. Зразу починаємо його колотити.
Перший. Блять. Опа. Кабальонок. Прив'язуємо фуджинчика. Ой. Ну, ми ж його прив'язали, як так скоро вона пропала прив'язка? Ого. СП2. О, бля, повісив на мене ослаблення, слабкість. Перший СП. Знову перший. В блочок, щоб не перебив. Ще раз. Перший. Швиденько виходимо за Сабича. Ай-яй-яй. Так. Оглушили. Блін, щит на нього його висить. І damage вообще мізерний. Перший. Так, виходить швидесенько кабал. Блін, оцей щит, він саме найбільше, напевно, кумарить. Бо damage вообще ніякий проходить. Так, знову перший. Блін, щось оцей раз критів взагалі не було. Ні смертельного, ні кріт ударів конкретних не було. Щось зі снарягою взагалі худо. Не падає, навіть сукоташі нормально прокачатись до кінця не можуть. Випадає зеленка, звичайно, но випадає вона та, яка вже йде на продаж.
І ось така то у нас халепа. Що там говорити, вдоводіл у нас всього лиш на першому слиті. А от ще ця броня на цього, як же ж він, ночного вовка. Тоже ніби першого тільки слиття. Це шляпка у нас зато вже аж шостого. Ну, що поробиш? Що маємо, то маємо. Давай, Сабич. Ай-яй-яй-яй-яй. Давай, встанчик. Є. Стоп, ніхуя собі. Да, бруталка Фуджин, до побачення. І нічний вовк, до побачення. Сабич, цього разу ти красавчик, не буду тебе ображати цього разу. Гарно зробив свою роботу. Ось так би завжди, коли потрібно зробити бруталочку, хубак, раз і все, і до відзення. Добренько. Давайте будемо отримувати нашу винагороду. І нам цього разу дропається. От не таке. Так, щоб я зараз охренів. А, тьфу, блядь. Кітана асасін. Ну, нічого, хай прокачується. На перше слиття. То й такий ролик, друзі, получився. Ставте лайки, пишіть коментарі, не забувайте про телеграм-канал. Звертайтеся до Олексія. Обов'язково, якщо будете щось в нього купувати, напишіть, що ви від мене. Ну і та й таке. Всім дякую за перегляд і пока.